Служба безпеки України завдала потужного удару по планах російських спецслужб. В Одесі було знешкоджено бойову групу ГРУ, яка готувала силове захоплення влади. Докладніше далі. Військова контррозвідка ес бе у спільно з Державним бюро розслідувань провели успішну спецоперацію в Одесі. У результаті вдалося нейтралізувати оперативно-бойову групу Головного управління Генштабу ер еф, відомого як ГРУ. За даними спецслужби, російські агенти готували силове захоплення влади в Одесі. Затримано керівника ворожого осередку та його праву руку. У них вилучено понад сімдесят одиниць вогнепальної зброї з оптичними прицілами, боєприпаси, бронежилети, шоломи та інше тактичне спорядження. Згідно з планами окупантів, ця група мала атакувати державні установи Одеської області та вдарити по силах оборони з тилу у разі наближення російських військ до міста. Після невдач на фронті групу перевели в режим очікування і активували лише влітку двадцять четвертого року. Керівником групи виявився сорокадев'ятирічний житель окупованого Криму, який після чотирнадцятого року переїхав до Одеси. Він створив кілька підставних громадських організацій, які нібито займалися питаннями військової історії та екології. Насправді ж там формувалися підпільні групи снайперів, розвідки та штурмовиків. Загалом до складу ворожого осередку було завербовано понад два десятки осіб. Усі вони зараз перебувають під слідством. ес бе у закликає громадян бути пильними та повідомляти про підозрілу активність на гарячу лінію спецслужби. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.